Нові потяги для сумчан. Від сьогодні Укрзалізниця запустила два поїзди – Суми Новгород-Сіверський та у зворотньому боці. Про це повідомляє офіційний сайт Укрзалізниці. Курсуватиме потяг по понеділках, середах, четвергах і суботах. Графік руху ви можете зараз бачити на екранах. Він є і на сайті Укрзалізниці. Зокрема, з Новгород-Сіверського поїзд відправлятиметься о 22:05, до Сум прибуватиме о 4:10. І навпаки, із Сум виїжджатиме о 15:42, з прибуттям в Новгород-Сіверський о 21:25.
Мешканці Новгород-Сіверського та Шостки з пересадкою на інший потяг цим потягом можуть достатись до станції Харків та інших міст на сході країни. Ось. А якщо брати два найбільших міста нашої області, місто Шостка та місто Конотоп, то цей потяг для нас, в принципі, не дуже потрібний, тому що він відправляється зі станцій відповідних глибоко вночі і прибуває на станцію Суми о 4 годині 10 хвилин, а маршрутки починають курсувати після 5-ї поодинокі, а потім вже ближче до 6 ранку. Тобто вставати посеред ночі, щоб приїхати в Суми в 4 ранку, це не зовсім оптимальний варіант. З точки зору рентабельності, у мене сумніви, що він буде заповнений.